Діти, сьогодні у нас незвичайна мандрівка. Ми вирушаємо у космос. Ця швидка нова ракета для польотів на планети. Ми у космос вирушаємо, бо у нім всього не знаємо. Всі місця скоріш займаємо і швиденько відлітаємо. Малята, наша планета Земля має свою родину. Це сонячна система. Це глобус, маленька копія нашої планети. Такою її бачили космонавти з космосу. Вчені винайшли глобус, щоб всі люди могли зрозуміти, який вигляд має поверхня Землі. А якого кольору найбільше на глобусі? Так, правильно, синього. Синім воду позначають, океани і моря, всюди річки протікають. Розквітала, щоб земля. Так, синім кольором на глобусі позначають моря, океани, ріки, озера. А що ж означає жовтий колір на глобусі? Жовтий колір – колір суші. Пояснити слово мушу. Суша там, де зараз ми. Суша, де нема води. А зелений колір – то ліси. Планети легені, неймовірної краси. Зелені, зелені. Діти, глобус не дуже зручно носити із собою. Саме тому вчені винайшли карту. Карта – це зображення на папері поверхні землі або її частин. Але люди не одразу намалювали карту Землі, не одразу створили глобус, бо в данину люди уявляли собі Землю іншою. Спочатку думали, що Землю тримають три слони, які стоять на великій черепасі, що Земля просто плаває на трьох китах. А ви хочете дізнатися, як утворилася наша планета Земля? Давним-давно, мільярди років тому, у космічному просторі не існувало Землі. Там хазяйнували темні хмари розпеченого газу, пилу, уламки космічних тіл. Тоді й почала зароджуватися наша планета. Невеличкі шматочки космічних тіл були схожі на магніт, і він почав притягувати до себе дрібні камінці, космічні піщинки, уламки інших планет. Так і утворилася земна куля. Поступово Земля стала великою кулею, що обертається навколо Сонця і одночасно навколо себе. В результаті цього на Землі змінюються частини доби та пори року. А які пори року ви знаєте?
Так, зима, весна, осінь та літо. А чи хочете ви дізнатися, як виникли гори? Ми вже знаємо, що наша планета утворилася із камінців, піщинок, уламків інших планет і була великою, розпеченою кулею. Потім поверхня стала холодною, а всередині залишилися дуже гарячі породи, і вони постійно намагаються вирватися ззовні. Так утворилися вулкани. Вулкани – це гори. Коли йде виверження вулкану, то це немов би річка, але замість води – вогонь та каміння. Ось така наша планета Земля. Малята, любіть та бережіть нашу планету.